Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні субота, 25 січня. А отже, традиційно огляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! Що ж, давайте почнемо з огляду новин на наступний тиждень. І, до речі, наступний тиждень трішечки новин та буде. Та, як бачите, починаючи з понеділка 27 січня у нас продаж нових будинків. Вівторок 28 січня дві новини на три зірочки. Це замовлення на товари тривалого користування та індекс споживчої довіри. Так, публікація індексу. Середа, 29 січня, у нас 4 новини на три зірочки. Це запас сирої нафти, заява ФОМС, рішення ФРС щодо процентної ставки, так, і прес-конференція ФОМС. Тож будьте обережні, тому що якраз таки в середу в нас буде дуже волатильно. І, можливо, до цього пару днів ціни будуть стояти десь в консолідаціях. Так, щодо четверга 30 січня, це публікація ВВП та первинні заявки про безробіття. І п'ятниця 31 січня, публікація трьох новин на три зірочки, так, публікація трьох індексів. Що тут у нас річний індекс, потім у нас за місяць, так, і чикагський PMI. Тож, будьте обережні, наступний тиждень буде, скоріш за все, волатильний до середи і в середу, так, із-за публікації ФРС, а там з вами вже подивимось. Так, щодо новин на наступний тиждень з вами подивились, давайте перейдемо до графіків. Також почнемо з індексу долара США і бачимо, почалась, здається, якась корекція. Так, давайте перейдемо на тиждень, і якраз таки на тижневому таймфреймі пустоти розриви ліквідності, які ми з вами показували зліва. Так, давайте ми їх передивимо. Є у нас пустоти розриви ліквідності зліва, тест референсної точки, на жаль, ще поки не був. І зараз ми відкоригувались, нормально так відкоригувались. Давайте перейдемо до денного таймфрейму. На денному таймфреймі в нас є своя консолідація, яку ми з вами позначали, під зняття ліквідності за лоями і тест бичого блоку, який також ми хотіли побачити, його ще не було. Якраз таки ціна до нього і прийшла. Отже, в цьому діапазоні, в цій консолідації будемо з вами дивитись на тест або рівня, так, до якого ми прийшли, який, на жаль, поки що також не відтестували, і зони бичого блоку заказу, який з вами виділяли. Що ж, почалась тижнева корекція, нічого страшного, потенціал у нас ще доверху є, тому що теста референсної точки не було. Будемо з вами дивитися, як відпрацює зараз лонг на наступному тижні. Так, щодо індексу долара США є, давайте перейдемо до S&P 500, подивимось, що в нас тут. Була своя консолідація на денному таймфреймі і є вихід. Після виходу з консолідації, так, на сьогодні хотілося б побачити, давайте, мабуть, виставимо з вами І трішечки помалюємо. Так, є в нас зараз вихід з консолідації. Хотілося б побачити тест верхнього кордону і відпрацювання якогось лонгового руху. Якщо ж в даному діапазоні ціни нам покажуть слабкість лонгового руху, то є ймовірність того, що дійдемо з вами тепер до ось цього блочку, та як мінімум до еквілібріуму великої консолідації, з якої ми вийшли, і будемо вже з вами дивитись, як ціна відреагує на еквілібріум, тому що є ймовірність того, що ми просто підемо, відкоригуємось, підзнімемо всю ліквідність, яка була до цього, і звідси також можемо піти далі в лонг. До речі, ставка ФРС наступному тижні, ось подивимося, як воно все це відкоригується. Так, щодо S&P 500 є, давайте перейдемо до NASDAQ. Так, NASDAQ у нас була своя консолідація, на зараз бачимо підзняття ліквідності за хаями. Так само, як і в S&P 500. Тепер в нас є зона бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, і також верхній кордон консолідації. Тепер будемо дивитись, також чекаємо на нормальну якусь корекцію. На зараз у нас є такий пом'якшуючий блок, який ми виділяли, і також можемо провести рівень. Після тесту рівня на зараз хотілося б побачити продовження лонгового руху, і якщо в даному діапазоні нам покажуть слабкість, то, скоріш за все, будемо з наступного тижня з вами вже змінювати кордони консолідації, тому що, здається, вона розширилась. Так. Тож, є референсна точка, пробійний рух є, тепер хотілося б побачити тест, так і відпрацювання лонгового руху. Тож, щодо NASDAQ, також ми з вами вже все показали. Давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, тут у нас на денному таймфреймі, що у нас тут? У нас тут є також своя консолідація, є вихід. Добре, бачили відпрацювання шортового руху і все ж таки прийшли на тест зони бичого блоку заказу, який з вами і показували до цього. Тепер хотілося б побачити його відпрацювання. Давайте заглянемо на тижневий таймфрейм на тижні, тож бачимо з вами тільки корекцію. Так? Корекцію до зони ведмежого блоку заказу, і звідси також хотілося б побачити якесь відпрацювання шортове. Подивимося, як маркетмейкер буде це все закривати, тим паче наступний тиждень цікавий. Так, давайте заглянемо на 4 години. На 4 годинах була своя консолідація, тест пробитого хаю, так, відтестували, і зараз поки ціну зупинили в своїй консолідації на молодшому. Добре, тож ціни зараз йдуть через консолідації, тільки на старшому таймфреймі є якийсь направлений рух, так, тож будемо спостерігати поки за старшим таймфреймом. Ну, давайте референсну точку ми з вами відтестували. Зараз хотілося б побачити тест бичого блоку заказу. Я думаю, намалюємо з вами вже в понеділок. Так, давайте перейдемо до британського фунту. Тут у нас майже так само. Після тесту зони ведмежого блоку заказу хотілося б побачити відпрацювання шортове.
І на зараз ми якраз таки прийшли в даний діапазон. Можемо підкоригувати, тому що були деякі сумніви, так, того, що прям ми дійдемо до діапазону всього, можливо, просто відтестуємо рівень і все. На зараз так наш прогноз залишається від старшого таймфрейму, вважаю, що це вже можна видалити, так, це нам не потрібно. Також давайте заглянемо на тиждень. На тижні в нас зона ведмежого блоку заказу трішечки вище знаходиться, пробитий рівень лоїв якраз таки в цьому діапазоні, де зараз знаходиться ціна. Тож у нас якраз таки відбувся тест першої референсної точки, хотілося б побачити ціну вище, але також не факт, що нам її дадуть. Будемо оптимістами, якщо дадуть вище, то тоді потенціал буде більший. Так, на сьогодні поки так. Британський фунт також оглянули з вами, давайте перейдемо до наступної, це в нас долар японська єна. І тут ми з вами також показували консолідацію, є в нас тут рівень деякий, але ми вже його, кажеться, розпилили. Так, на тижні. На тижні, бачимо, показують нам слабкість лонгового руху, тож є тепер потенціал для походу ціни нижче. Так, у нас 25. І давайте подивимося, що у нас тут зараз на місячному таймфреймі. На місяці в нас якраз таки був вихід з консолідації, зараз показують відпрацювання зони ведмежого блоку заказу. Якщо ж нам тут покажуть слабкість шортового руху, так, при закритті місяця, то йдемо з вами більш, ну, скоріш за все, на оновлення ліквідності за хаями в цій зоні. Ну а поки на денному таймфреймі у нас своя локальна консолідація. Бачимо, останній пробійний рух був шортовий і просто зупинили в цій маленькій консолідації. Тобто ми з цієї вийшли, пробійний рух дали, поки знаходимось локально. Але також є ймовірність того, що прийдемо з вами вище до верхнього кордону і будемо також спостерігати. На жаль, долар японська єна за цей тиждень нічого нам такого толкового не показала, так, тільки зупинилась в своїй локальній консолідації на цей тиждень. Так, щодо біткоїну, так, криптовалюта. Біткоін в нас були позначені кордони свічки, так, від якої ми хотіли б побачити якусь реакцію. На зараз бачимо якраз таки вихід, тест. Давайте ось так. Був у нас вихід, тест і продовження лонгового руху, підняли ліквідність за хаями, оновили ліквідність і зупинились в консолідації. Тож є ймовірність, що ми знову таки ще в цій консолідації постоїмо, так, ще поки будемо набиратись. Біткоін також на цей тиждень нас нічим не радує, нікуди ми не вийшли з консолідації нормально. І такий у нас лонг, як бачите, не дуже розвивається. Ми хаї то підзнімаємо, але тілом чомусь не фіксуємось на поглинання даного блоку. Тому нормального такого він ще нічого не показав, як на сьогодні. Так, давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум також у нас був прогноз на тест і продовження шортового руху. Продовження шортового руху воно відбулось, так, як бачимо, ліквідність ми підзняли за лоями і чекали ціну нижче, так, на нижньому кордоні консолідації, а ціна все ж таки стоїть ближче до еквілібріуму, так, все-таки досі набирається і є своя локальна консолідація. Ну, давайте ще заглянемо зараз на тиждень, подивимося, що в нас тут Тижневі свічки. Так, і тут нам показують зону бичого блоку заказу, який ми виділяли. Звідси хотілося б побачити відпрацювання лонгове. З першого разу, як бачимо, не пішло, підзняли ліквідність, і тут відпрацювання лонгове зараз так, хотілося б побачити цим тижнем. Ну, поглинуть ми вже за ці 2 дні ми не поглинемо, так, даний блок, дуже він волатильний. Але все ж таки, можливо, наступного тижня продовжимо трішечки і поглинемо його. Я все ж таки поки чекав би ціну в діапазоні нижнього кордону консолідації і на тест ось цієї зони покупок. Так, на жаль, також в нас ефіріум нічого такого за тиждень не показав. Так, якраз таки стоїмо просто в консолідації. Що ж, такий місяць, так, такий місяць січень. Наступна в нас Solana. Так, до огляду ми оновили історичний хай і знову таки бачимо, зупинились в консолідації від старшого таймфрейму. Зараз у нас є пустоти розриви ліквідності, зона блоку, який був поглинутий, хотілося б також побачити його тест. Ну і, здається, нам показують в цьому діапазоні слабкість лонгового руху, але це все ж таки дуже велика консолідація, як бачите, так, виділяти її поки не будемо. Будемо дивитись на старший таймфрейм як на направлений рух. Ось, і вихід з консолідації був, тепер чекаємо нормальну корекцію. Так, і при корекції будемо дивитись, куди ми дійдемо. Тож, так як ми зафіксувались нижче верхнього кордону консолідації від старшого таймфрейму, то зараз хотілося б побачити нормальну корекцію на проторговку пустоти розривів ліквідності і тест якоїсь референсної точки. Так, щодо Solana, є наступний в нашому огляді ATOM. Так, ATOM ми чекали трішечки також нижче, підзняв він тут ліквідність на даному таймфреймі, добре, був навіть нижче, ніж 6 доларів. І зараз знаходиться в діапазоні 6. Якраз таки зона накопичення, є в нас референсні точки також трішечки нижче, є куди падати. Ось поки нам слабкість шортового руху не показують, як бачите, лої ми оновлюємо, так, хаї в нас залишаються, тож прогноз залишається так само актуальним, так, на тест референсної точки або верхнього кордону консолідації, або, можливо, материнського блоку цієї великої консолідації, яка є. Так, наступний в нашому огляді Toncoin. Щодо Toncoin, також чекали його на тест референсної точки нижнього кордону консолідації. Зараз бачимо, так само продовжується шортовий рух, і все ж таки я б чекав його нижче. І тут після додаткового якогось сигналу, можливо, підняття ліквідності за лоями, тому що ми бачимо, що її не підзнімали. І після тесту референсної точки, все ж таки ця референсна точка в нас стоїть ще не тестована, і тут зона покупок така, так, то якраз таки в цій зоні покупок хотілося б побачити якусь слабкість, і для нас відкрився б тоді великий потенціал на підзняття ліквідності за хаями. За хаями якраз таки цю ліквідність ми не підзнімали, будемо з вами відстежувати і дивитись, до цього діапазону вже залишилось геть трішечки, так, і ціна потроху все ж таки спускається. Тож Toncoin також у нас поки все відпрацьовує, але тесту референсної точки ще не було.
Так, наступне в нашому огляді золото, і золото йде якраз таки до верхнього кордону. Так, є в нас верхній рівень. І на зараз тестуємо материнський блок. Так, показуємо відпрацювання шортове на молодшому таймфреймі, але ще не на старшому, є в нас зона блоку. І хотілося побачити все ж таки відпрацювання на зараз шортового якогось руху, так, потім тест рівня і в діапазоні рівня вже дивитись, чи підемо ми далі. Тому що це в нас сформована велика консолідація від тижневого таймфрейму, є в нас хай, є в нас лой. До лою ми не дійшли, скоріш за все набрались вже в цьому діапазоні і звідси ми потроху йдемо. Так, тож, якраз таки дуже такий хороший стан золота на зараз. Так? В нас тижневий таймфрейм є рівень, зараз ми до нього підходимо, рівень консолідації, і тут будемо з вами спостерігати. Якщо нам десь в діапазоні вище покажуть якусь слабкість, так, то є ймовірність того, що ми знову-таки повернемось з вами до цієї консолідації, так, і як мінімум до еквілібріуму ми дійдемо. Тобто якраз буде в нас дуже великий потенціал для шортового руху, тому що лонг так іде, набирається і тільки де-не-де підзнімає ліквідність за лоями. Так. Якраз таки є ліквідність нижче трішечки, і будемо з вами спостерігати в даному діапазоні. Вже залишилось геть трохи. Так, це щодо денного таймфрейму, здається, на 4 годинах там також своя просто локальна консолідація, нічого такого. Так, була ось своя локальна консолідація. В цій консолідації був вихід на молодшому таймфреймі, нам показали відпрацювання шортове, так, дали нове направлення, і зараз локальна така консолідація знову-таки на молодшому, те саме, що було ось в цьому діапазоні. Є зона бичого блоку заказу, будемо з вами також спостерігати. На сьогодні хотілося б показати вихід з цієї консолідації на 4-годинному таймфреймі. Так, ось у нас є рівень. І зону блоку також хотілося б виділити, подивитись на тест. Та, якраз таки при тесті зони блоку будемо з вами дивитись, куди піде ціна. Так, тому що хотілося б побачити якесь продовження лонгового руху. Якщо це буде слабкість і ми зупинимось в діапазоні даного рівня, то є ймовірність того, що якраз таки після цього і підемо нижче. Ось. Так, щодо золота, є, поки злому немає, нічого немає, направлення лонгове і зону бичого блоку заказу ми з вами виділили. Тепер давайте перейдемо на нафту, це останній інструмент на сьогодні, і нафта, до речі, коригується. Так, давайте тиждень увімкнемо. На тижні ми хотіли побачити з вами корекцію, те, що зараз і спостерігаємо, і після корекції продовження лонгового руху. Так. Давайте ось так підправимо, просто да, продовження відпрацювання лонгового руху, і якщо це буде слабкість, то підняття ліквідності за лоями, як з вами обговорювали до цього. Щодо денного таймфрейму, на денному таймфреймі нам тільки дали направлення.
Є референсна точка від молодшого таймфрейму, а також співпадає з денним бичим блоком заказу, від якого пішов пробійний рух, який оновив попередню ліквідність за ось цими хаями, так, підзняв ліквідність за хаями. Тож, ми знаходимося на зараз в референсній точці і хотілося б побачити в цьому діапазоні відпрацювання лонгового руху до цієї консолідації. І звідси вже будемо дивитися, чи покажуть нам слабкість, чи покажуть нам навпаки оновлення хаю, і буде з вами продовження, у нас буде з вами продовження лонгового руху, але все ж таки хотілося б, щоб якусь додаткову ліквідність він підзняв так за лоями, тому що так залишає їх нафта, навіть не підзнімає поки що. Тож, на сьогодні бачимо, поки все відпрацьовує. Дякую всім за перегляд. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!